І в наступні півгодини проаналізуємо, що відбувається в акваторії Чорного моря, що залишилося від Чорно- Чорноморського флоту Російської Федерації і чому доволі різні сигнали лунають від західних чиновників щодо морської потужності Російської Федерації. У цьому, звісно, нам допоможе розібратися фахівець у цій сфері Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Отже, найперше, найпростіше запитання, яке би нам мало дати розуміння загальне у темі, що ми зараз, станом на цю хвилину, знаємо про Чорноморський флот Збройних сил Російської Федерації?
Ну, перше, Чорноморський флот Російської Федерації, він виконує <clears throat> три основних завдання. В принципі, вони а, залишились такими ж самими, як були на початку війни. Перше – це проекція сили. Це здійснюється шляхом ракетних ударів і, а, скажімо, намаганням висадити морський десант. Що стосується ракетних ударів, ми знаємо, що на початок війни вони були дуже інтенсивні, застосовувалися ракети «Калібр», застосовувалися ракети інших зразків, ще радянських, стріляли берегові ракетні комплекси. Вони, до речі, продовжують стріляти. А от кораблі російські знаходились в основному в північно-західній частині Чорного моря, біля острова Зміїний або по дузі до миса Тарханкут. Їх було дуже багато. От вони періодично навіть здійснювали такі набегові операції і обстрілювали наше узбережжя в районі Одеси і Миколаєва. О, це перше завдання. Друге завдання – це, це, це контроль північно-західної частини Чорного моря і блокада наших портів. Ми знаємо, що ну, це завдання воно виконувалось з першого дня. Порти були заблоковані, намагання окремих суден якось не, ну, на цю, на, на цю заборону заходити, значить, не, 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 не звертати увагу, для них закінчилось тим, що вони були або знищені, або пошкоджені. Це таке, в общем-то, друге завдання серйозне. Значить, і третє завдання – це протидія військово-морським силам України. Це, опять же, робилось завдяки і кораблям надводним, і береговим системам, і е, авіації супротивника. А зараз оці три основних завдання, вони е, е, значить, змінилися. Перш за все, ми знаємо, що ракетні удари вони наносять, але набагато ріже. А вони змінили свої позиції, вони з Отриманням Україною протикорабельних систем а вони, вони відійшли від нашого узбережжя на дистанцію десь порядка понад двісті кілометрів. Зараз, зараз вони в основному
Це ви зараз, даруйте, пане Андрію, говорите про е, ракетні системи «Гарпун» чи також і про українські розробки «Нептун»?
Нептун, обидві, обидві системи. І Гарпун, спочатку була інформація о тому, що була застосована система Нептун, це було тринадцятого квітня по крейсеру Москва. Потім двічі ми знаємо, що був застосований комплекс Гарпун, це був знищення рятувального буксира Василій Бех, який доставляв зброю на Зміїне. І, по-друге, це було знищення оцих газових платформ, які були захоплені в Україні. О, так от, через те, що Україна отримала ці системи, вони відійшли від нашого узбережжя, і вони зараз знаходяться десь на південь від Кримського півострова, між мисом Фіолент, мисом Сарич, отам вони курсують. Як правило, вони тримають, ну, одночасно десь там два, три, чотири надводних корабля, які теоретично можуть нести там, ну, кожен з них по вісім ракет калібр. Іноді туди виходить підводний човен з Севастополя один, і три підводних човна з калібрами, вони теж знаходяться в Новоросійську. Але вони виходять, ну, не так часто. Але я хочу сказати, що останнім часом, останній, може, місяць, їх застосування калібрів стало дуже рідко. От, якщо раніше це було щоденно, зараз це може один раз на один-два тижні. От навіть, ну, двадцять четвертого серпня, коли там була така масована атака, то а, вони стріляли, ну, вірніше, калібрів не було. А от крайній раз, це було позавчора, от, ну, позавчора на вчора, по Кримського півострову стріляли по Одесі опять, а стріляли ракетами «Онікс» П вісімсот. Це комплекс протикорабельний, але його там доробили, щоб...
А чому так, от ви кажете, зрідше стали стріляти? Що відбулося з Чорноморським флотом, з носіями їхніх ракет, оніксів, калібрів? Тому що за повідомленнями оперативного командування «Південь», яке відповідає за цю е, зону, скажімо так, в тому числі і в Чорному морі, дуже часто з'являється повідомлення, що те, про те, що, здається, Чорноморський флот десь баражує між Севастополем та Новоросійськом і більш нічим не займається. Так, він несе на собі е, ракети, але нічим іншим, окрім як переховуватися від е, невідомої української їм зброї, яка то по Новофедорівці влупить, то ще кудись прилетить, от нічим іншим флот і не займається.
Ні, ну,
Чи це небезпечно так думати, розумієте? Я от до чого веду.
вони, а справа в тому, що ні, вони виконують ті завдання, які їм поставлені. Я скажу, що там значного руху немає між Новоросійськом. У них був такий період, коли вони частину кораблів, коли от почались оці вибухи, особливо в Саках дев'ятого серпня, вони там частину сил вони вивели в Новоросійськ. Там же знаходиться більшість підводних човнів. Туди же вони вивели елементи штаб, штабу Чорноморського флота. Туди же в Новоросійськ вони перевели частину авіації, до речі, найбільш таку, ну, нову авіацію з Кримського півострова, там літаки Су тридцять п'ять, Міг тридцять один, вони туди перебазували. Але основною проблемою є те, що у них ракет «Калібр» самих вже е, дуже мало, я думаю. Я не знаю скільки. Я оцінював би, що їх там декілька десятків. Тому що раніше оцінювали, що їх було там порядка шістсот, але ну, ми бачимо по застосуванню, що вони їх, їх небагато. Зараз вони в основному застосовують ракети Х двадцять два, радянські, їх багато, з літаків Ту двадцять два М три, і ракети С триста, це перероблені ракети зенітно-ракетного комплексу С триста. А от, іноді вони застосовують ракети «Онікс». Це, це комплекс новий, надзвуковий. А, ну, він в основному він протикорабельний, але, я так розумію, ракету доробили, можна стріляти також по цілям на березі. Але ну, оці ракети ще є. Я думаю, що калібри просто бережуть для якогось там, ну, важливого завдання. І дуже-дуже селективно його, їх, їх використовують. Але кораблі знаходяться, ну, вони вийшли в море, вони знаходяться в точці, там зараз погода сприяє, вони там знаходяться. А от, ну, в морі, как би, ну, в тих точках ракетами «Гарпун» і е, «Нептун» з берегових комплексів ми достати їх не можемо. Якщо б у нас були ці ракети на кораблях, на ракетних катерах, наприклад, то за рахунок маневру там можна було б там якось повпливати. Зараз поки такої можливості ні, немає. А, ну, авіація теж наша там, вона не працює, я не впевнений, що є те, що можна там по, по ним застосовувати на теперішній час.
Шановні слухачі, глядачі Радіо ен ве, нагадую, що ми спілкуємося із Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України, про ситуацію у Чорному морі, про е, нинішній стан Чорноморського флоту російської армії. Е, і от, власне, пане Андрію, роз'ясніть два повідомлення доволі свіжих у західних медіа від двох авторитетних видань. Одне – це «Політіко», а інше – «Reuters». В чому суть цих двох повідомлень? Спершу «Політіко» пише е, про те, що Україна, з гучним заголовком виходить, про те, що Україна розгромила Чорноморський флот Російської Федерації і він став безпорадним, посилаючись на слова одного західного дипломата. З іншого боку, у Reuters виходить інтерв'ю з генеральним інспектором Бундесверу Тобто німецької армії, генералом Ебергартом Цорном, який тридцять першого серпня в інтерв'ю сказав, що ми дуже, ми як НАТО, він говорив від імені НАТО, ми не розглядаємо величезну небезпеку від армії Російської Федерації в сенсі її флоту і її потужностей військово-повітряно-космічних сил. Але про Чорноморський флот він дуже чітко наголосив, що саме завдяки морському відкриттю другого фронту Росія ще може завдати серйозних проблем не лише Україні, але й НАТО. Як ви можете, от як експерт, як військовослужбовець, роз'яснити два таких е, взаємовиключних повідомлення від західних ЗМІ?
Ну, я поважаю думку, вони можуть це казати, і у них були якісь там аргументи для цього. Ну, справа в тому, що вони, ну, вони базуються на фактах, на фактах, скажімо, там, другого, третього е, ступеня отримання. Тобто, ну, вони ж саме там ніколи не були, системи цієї, може, не дуже знають. Значить, перше, Чорноморський флот, він за своїм кількісним, за завдання, я вам сказав, вони, в принципі, залишились незмінними. Єдине, що стало менше ракет, і їм зараз а, а, десант, десант, висадка десанта, вона актуальність свою трохи втратила, але не повністю. Но, опять же, через наявність у нас ракет вони там побоюються туди йти. По-друге, у них сам десант, це вісімсот десята бригада морської піхоти, вона у них там довго воювала, там і під Маріуполем, і на півдні України, зараз вони її відновлюють. От. І десант вони поки не собираються направляти. Ну, але ситуація може дійсно змінитися дуже швидко, ну, якщо там якимось чином вони нейтралізують наш ракетний щит. Оце от, от, от цього треба не допустити ніяк. От. Поэтому, ну, то, що там ми розгромили повністю Чорноморський флот, а, я не згоден. Ми позбавили його можливості виконувати завдання. От за, за рахунок от цього ракетного щита. Ми його витиснили, їх немає. Крім того, ну, бачите, там от такий міжнародно-дипломатичний аспект підключився. Ми відкрили наші порти. Три порти за, оці, за цей місяць вони перевезли вже сімдесят два судна, перевезли фактично один і вісім мільйон тонн пшениці. Для нас це дуже, дуже, ну, така позитивна річ. А, от, і нам треба це роз, роз, розвивати. Ну, я хочу сказати, що якщо брати аналогії до, до війни, це тільки вісім-десять відсотків від того, що наші порти можуть, значить, відвантажувати. А що стосується того, що а, ну, а, потенціал, опять же, Чорноморського флота є, у нього є ударний потенціал, а, значить, всі кораблі залишились, у них дев'ять кораблів, які можуть нести калібри, у них є дев'ять кораблів, які стріляють ракетами радянськими, у них є дванадцять великих десантних кораблів, які можуть висадити один чи два, чи два десанта, кожен десь там до бригади морської піхоти. От, у них є авіація, Частина авіації перебазована, але вона може повернутися. От, щодня через Кримський мост от просто ідуть оці ешелони з технікою, з особовим складом через, ну, на посилення як Чорноморського флоту, так і тих, того угрупування, яке знаходиться на, на півдні України. Там є...
Тобто ви, як військовий, більше схиляєтеся до думки представника Бундесверу про те, що Чорноморський флот досі становить значну загрозу, просто наразі перебуває, зализує рани, перебуває у затишші, шукає свого флагмана, тому що Москва, яка причалилась на дні Чорного моря, їй же ж потрібна заміна для того, щоб був флагман.
Так.
І, до речі, чи є е, натяки на те, що з'явиться у Чорноморського флоту новий флагман? Е, Якщо так, що це може бути? Чи розробляють е, відповідні, чи вчиняють відповідні дії е, рашисти? Е, І в такому випадку, чи взагалі флот, він є повносправним без флагмана, без ракетного носія, без ракетного е, крейсера, яким був е, крейсер «Москва»?
Ну, дійсно так, крейсер «Москва» втрачений, якраз втрачений він через те, що його використовували не за призначенням, його використовували в якості каютоносця. От, і, в общем-то, своє основне завдання – нанесення ракетних ударів.
Що значить каютоносця? От розкажіть нам, <laughs> як то кажуть, жителям суші.
Ну, на цьому кораблі великий екіпаж, там є багато місць для походного штабу. Там на ньому можна додатково розмести, розташувати десь п'ятдесят-шістдесят офіцерів походного штабу. І через те, коли там, ну, формується угрупування, на ньому а, садився штаб флота Чорноморського, і, а, який там виконував функції командування угрупування надводних сил, і вони проводили операцію. От. Ну, і от така функція, вона за ним трималась дуже-дуже довго. Там, може, ще з вісімдесят дев'ятого року, коли там ще в радянський час на його борту були перемовини між президентом Бушем і президентом Горбачовим. Там оце була така у нього. От. Ну, в кінці кінців, бачите, от така от, таке використання його як такої чисто штабної платформи привело до того, що його знищили, коли вони там...
А заміна, заміна може бути зараз?
Заміни, заміни, заміна є, вона вже є, але не повноцінна. Це фрегат «Адмірал Макаров». Через там якийсь період часу, короткий, офіційно наказом командувача Чорноморським флотом флагманом був визначено фрегат «Адмірал Макаров». А на цей корабль в три рази, чи, ну, в три рази менший за водотонажністю, це фрегат. Ну, я перший раз чую, щоб фрегат був флагманом флоту, там будь-якого.
На ньому можна розташувати, якщо так, з такої, десь може бути десять-дванадцять осіб персоналу додаткового. Тобто він таке угрупування вже не візьме. Але, ну, от формально адмірал Макаров, фрегат одинадцять тридцять п'ять точка шість, зараз є флагманом флоту. А побудувати такого класу крейсер, ну, можливості немає. Тому що, ну, перш за все, будували їх в Миколаєві. У Росії зараз можливості будувати кораблі такі, таких немає. А у них дуже серйозна проблема з будуванням надводних кораблів, особливо класу середнього і вище. От то, що вони побудували в десятому по двадцятий рік, у Росії діяла перша судна корабельна будувальна програма. От, до десятого року нічого не було, тому що була криза там економічна. Вони її виконали на тридцять відсотків. І основою цієї програми були якраз отакі ці фрегати, от, які прийшли в тому числі і на Чорноморський флот, верніше, тільки на Чорноморський флот. А, а ці фрегати фактично це трошки, трішки переделані, перероблені кораблі, а, ну, такі як наш Гетьман Сагайдачний. От коли там, ну, а Гетьман Сагайдачний — це корабель, ну, скажімо, тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Тобто там нічого такого нового не було. І інша серйозна проблема для них – це двигуни корабельні. Для таких великих кораблів потрібні газові турбіни. Їх виробляло, виробляло тільки Миколаївське підприємство. А зараз з дві тисячі чотирнадцятого року ми припинили постачання цих газових турбін в Росію, і через це вони навіть заморозили от три корабля, такі як адмірал Макаров, і вони їх не побудували. А от два потім продали в Індію, один я не знаю його долю.
І, до речі, це якраз дуже важливий аргумент на тему того, чому для росіян, от ми в попередньому блоці з Олександром Коваленком говорили про важливість Одеси як сухопутного коридору для е, надходження, для доступу до Молдови, а Миколаїв, окрім того, що це теж проміжний пункт цього сухопутного коридору, Миколаїв як важливий е, пункт місто корабелів, теж є в сенсі промисловості корабельної важливим для росіян. Хоча, ну, знаєте, чесно, от м- приємно чути, що щось в них не вдається. Зрозуміло, що в цей же самий час починаєш думати, а що в нас в Україні? Ну, у нас взагалі біда із, <laughs> як то кажуть, флотом, із, із його будівництвом. Але, принаймні, от нашим слухачам і глядачам хочу повідомити цікаву інформацію, яку накопали, так би мовити, і зробили умовиводи правильні з інтерв'ю командувача військово-морських сил Збройних сил України контрадмірала Олексія Неїжпапи, аналітики Defense Express видання. Вони проаналізували його інтерв'ю, яке Неїжпапа дав наприкінці серпня, про бойову роботу нашого українського флоту у відсічі російським загарбникам і Олексій Неїжпапа сказав, зокрема в цьому інтерв'ю, про те, що станом на початок повномасштабного вторгнення на двадцять четверте лютого в найбільш серйозною зброєю на озброєнні військово-морських сил Збройних сил України були міни, які ми фактично замінували водний простір і не дозволили здійснити висадку десанту. А потім з'явилися байрактари, і ви вже згадували про те, що аж у середині квітня ми вперше використали «Нептуни». Тобто звідси ми можемо зробити висновок, що «Нептуни» були допроєктовані і виготовлені вже під час бойових дій. Завершуючи нашу розмову, одне дуже ще цікаве питання. Коли всі обговорюють масштабні контрнаступальні дії, наступ України, або всі принаймні про них мріють, в мене також з'явилася надія на морському фронті, на успіхи України. В чому вона полягає? двадцять четвертого серпня, на День Незалежності, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон анонсував у пакеті військової допомоги те, що Британія надасть Україні мінні тральщики, тобто спеціальні судна для розмінування. Це може бути частиною відновлення моря, частиною, ну не будемо говорити контрнаступу, наступу, але відновлення українського Чорного моря.
Ну, перш за все, ці тральщики, вони входили в контракт, який а, був підписаний ще рік тому назад, і е, Україна за це сплатила кошти. А ці тральщики, вони можуть надати можливість нам здійснити протимінні дії а, в ближній морській зоні, там, де дуже багато мін зараз. А для того, щоб протидіяти, ну, ударній спроможності російського флота і, і десанту, десантним силам потрібно а, нам ракети. І ці ракети потрібно мати на березі, в морі і в повітрі. І от найкращим варіантом, на мій погляд, мати їх на морі, це є ракетні катери, невеликі ракетні катери. Не корвети, не фрегати, а ракетні катери. Тому що дистанції тут дуже-дуже невеликі, вісімдесят на сто двадцять морських миль. І в межах оцього, оцього театру нам досить достатньо ракетного катера, який несе кожний по вісім ракет протикорабельних, таких як «Гарпун» або ен ес ем, або «Нептун», якщо він буде розроблений в такому варіанті. От. І це буде коштувати, за ті кошти, що ми беремо п'ять катерів, ми можемо побудувати один корвет. Нам не цікаві там великі такі от кораблі, нам потрібна максимальна кількість зброї, яка буде знищувати супротивника.
Знаєте, пане Андрію, є такі сподівання, от сьогодні говоримо все ж таки сподіваннями, е, на те, що, ну, принаймні, найближчим часом буде піднята дискусія. Коли йдеться про бойову авіацію, а ще шість місяців тому про неї повністю мовчали, то зараз, принаймні, ведеться дискусія. Можливо, так само відбудеться і з ракетними катерами.
Дай, дай Бог, дай Бог, дуже дякуємо.
Дай Бог. Дякую вам за розмову. Це був Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, також капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України. Говорили ми про ситуацію у Чорному морі.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.